Червона панда неймовірно мила. Коли вони лякаються, вони стають на задні лапки та піднімають передні лапки вгору. Вони впевнені, що так налякають кожного, хоча виглядає це ну дуже мило. І одна мила особливість червоної панди – те, що вони висовують язичок. Так вони охолоджуються. Червоні панди – самітники, активні вони в сутінках і проводять більшу частину дня уві сні, і добре адаптовані до життя на деревах, використовуючи псевдовеликий палець для захоплення бамбука. Вони спілкуються з допомогою жестів та різних звуків, і їхній раціон, окрім бамбука, включає фрукти, ягоди та дрібних тварин. Червоні панди можуть обертати свій пухнастий хвіст навколо себе, щоб зігрітися в холодну погоду. У Китаї їх називають вогняною лисицею. Назва браузера Mozilla Firefox походить від назви червоної панди. На їх лапках є хутряна підошва, яка допомагає не ковзати на деревах. А ще вони мають псевдовеликий палець, це подовжена кістка зап'ястя, який допомагає їм хапати гілки бамбука, ніби палички для суші. Середня вага дорослої малої панди рідко перевищує п'ять-шість кілограмів. В середньому за день доросла червона панда з'їдає кількість їжі, що дорівнює за масою третині її ваги. Основні вороги малої червоної панди – це людина та сніговий барс. Зараз вони, на жаль, на стадії зникнення. Червону панду внесено до Міжнародної червоної книги зі статусом «вразливий вид» через скорочення популяції.